Привіт всім, мене звати Настя, і сьогодні я хочу розповісти вам, як минула моя субота. Почнемо?
Привіт всім! Сьогодні субота, зараз сьома година ранку. Я буду вже збиратися зараз до коледжу. Друзі, дивіться, який у мене великий сніданок сьогодні. О, круасан. Я вже на вулиці, і, чесно кажучи, що мене дуже хвилює, те, що повністю пусті вулиці. Не знаю, я не подоб... мені так не подобається, просто ненавиджу, коли я йду сама, сама сідаю в трамвай, сама йду до коледжу, я зовсім сама. Ну, не знаю, мені так це не подобається. Ні душі навколо, просто ні душі. Ай.
Першу пару в коледжі був урок образотворчого мистецтва. Ми малювали сільський пейзаж. Мені здається, в мене вийшло непогано.
Зараз у нас фізкультура, будемо займатися гімнастикою.
Останньою парою в коледжі в мене була хореографія. Проте я вирішила там не знімати, тому тримайте фото. Після чотирьох пар в коледжі я поспішила на роботу. Поки я працюю на роботі, я пропоную вам переглянути відео, де я нещодавно була на ковзанці. Насправді я вже давно мріяла сходити на ковзанку, тому дякую моїй подружці Іванці, що, що згодилась зі мною піти. Було дуже весело і чудово проводити час разом. В такі хвилини хочеться відволіктися якось від навчання, від роботи і просто насолоджуватися моментом. До речі, кому цікаво, я жодного разу не впала.
І так, давай підведемо підсумки сьогоднішнього дня. Що тобі сподобалось? Що ні?
Ну, сподобалось мені точно все.
Угу.
Це було дуже класно. Починаючи з того, як ми сюди зайшли, як ми їхали, як ми вмахували, коли я спитала, чи ми будемо платити за тарілку, яку я мала розбити.
Угу. Ну да, це було цікаво.
Далі, коньки. Це було взагалі щось чимось. Я перший раз одірвалася від бортика. Це для мене вже велике достіження. Всі інші рази, як коли я була на катку, я взагалі від нього не відходила. А зараз ми переходимо бігом дорогу, бо в нас тут є машина.
Да, коли ми так обережненько. Да. Ну що, друзі, я вже зараз повертаюся додому після важкого шестигодинного робочого дня. Насправді мені сьогодні дуже сподобався день. Мені сподобалося і в коледжі робота, і робота на роботі. Робота на роботі, <laughs> кумедно звучить. Ну, можливо, тому що сьогодні субота, і тому, можливо, тому що сьогодні дуже такі всі привітні клієнти і студенти. Сьогодні був гарний день. От я вже і вдома. Так і минула моя субота. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі!